До праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, воїну Євгену, воїну Ігору, воїну Євгену, воїну Тарасу, воїну Олексію, воїну Андрію, воїну Андрію, новопреставленій Ларисі, новопреставленій Раїсі, приснопам'ятній Тамарі, Ларисі Анні, Сергію, Євгену, Федору Івану Ользі, Павлу Ганну Теці, Ігумену Варлааму, всім тим, кого ми сьогодні тут згадували, всім воїнам, які життя своє поклали за батьківщину нашу, всім від віку спочилим християнам, і сотвори їм вічною пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть, і пам'ять про них із роду в рід.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Сам Христе Боже, благослови принесення це запоминаємих рабів Твоїх, тих, кого ми сьогодні тут поминали, всіх від віку спочилих християн, окропленням води святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні церква нас зібрала у молитві за тих, кого вже немає з нами поруч. У кожного з нас є хтось, чиє ім'я досі болить у серці. Кожен із нас має когось, кого так сильно любить, що не може забути. Чи це батьки, чи це діти, чи це чоловіки або дружини. Пам'ять дивовижна річ. Виявляється, що вона живе не лише у фотографіях, вона ще живе там, де є місце любові. Отам, де ви любите, там вона і живе. Але що я зрозумів ще одне останніми днями, що пам'ять інколи потребує мужності. Бо пам'ятати – це не просто згадати, і це не просто знати. Пам'ятати – це жити з ними. Пам'ятати – це нести їх по житті, нести у справах, нести в роботі, нести у вихованні своїх дітей, нести у випробуваннях. І днями нам показали такий приклад. Владислав Геращенко, Геращенко вийшов на змагання із шоломом пам'яті. А йому сказали, що так не можна. А що він зробив? А він вийшов із зображеннями облич тих людей, яких позбавили можливості участі там. Він вийшов з тими, кого вбили. То виявляється, з ними змагатися не можна, а їх убити можна.
І йому запропонували зняти його. Якщо ти хочеш продовжувати, тобі треба зняти, прибрати це. Ось що означає пам'ятати і платити за це. Інколи пам'ять має високу ціну, то ми, буває, лінуємося піти помолитися. Ми боїмося заплатитися молитвою. А люди заплатили чим? Перемогою, успіхом, медаллю золотою. Пам'ять завжди супроводжується любов'ю, а любов завжди супроводжується жертвою і не буває інакше. Владислав нам нагадав правду, про яку ми забули. Пам'ять, вона цінніша за будь-яку нагороду. І ми йому дякуємо. Дякуємо, бо його вчинок, він красномовніший тисячу проповідей. Те, що зробив він, то замість тисячі священників. Бо ми так не можемо, і ми так не вміємо. Якщо нація і народ перестає молитися за померлих, вона починає втрачати живих. Якщо нація, народ перестає забувати своїх героїв, які життя віддали своє за країну, така нація не має майбутнього. Наші спортсмени тренуються в особливих умовах. Мало того, що вони з дитинства кожен день покладають своє здоров'я заради досягнення таких результатів. Мало того, що вони самі витрачають на це кошти, бо в нас немає таких спонсорів. Так вони ще й тренуються під сиренами, так вони ще й тренуються під новини, що того спортсмена вже немає, його вбили. І він, коли виходить туди на старт, він воює і б'ється не лише за медаль, а за право існувати, за право боротися, за право жити. А йому кажуть, забудь. Так не можна. То що зробила ось це МОК, Міжнародна олімпійська комітет? Вони позбавили себе не спортсмена, вони себе позбавили совісті. Вони позбавили себе людяності. Бо пам'ять – це не політика. Як нам хочуть нав'язати, як нам кажуть, це не можна, бо це суперечить правилам. А для нас це повинно бути великим прикладом. Я не можу не молитися за тих, хто відійшов, якщо я їх дійсно люблю. Бо якщо не люблю, то я можу сидіти вдома. А якщо я люблю їх і знаю, що в неділю після літургії буде літія за спочилими, то я йду туди, бо там буде літія за спочилими. А я маю кого люблю. Тих, хто відійшов уже.
Вам варто сьогодні подякувати за те, що ви прийшли, за те, що ви щось принесли, чимось пожертвували, щось подбали, щось зробили, щось віддали від себе. Може, то останнє, що ви мали. Нехай Господь прийме це, нехай зарахує вам це. Нехай тих, за кого ми сьогодні молимося, і за всіх спочилих, яких ми любимо, Господь упокоїть. А нас нехай захистить і додасть нам сили і мужності стояти і пам'ятати, і боротися. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Завтра в святому нашому храмі буде звершуватись свята Божественна літургія із сповіддю і з причастям. Сьогодні ввечері буде вечірнє богослужіння о шістнадцятій годині, літургія у неділю о десятій годині. Завтра м'ясопусна неділя, передостання, перед вступом до Великого посту. Завтра той день, коли ми ще можемо поїсти м'ясо, наїстися досхочу, запити червоним вином сухим, яке смакує більше до м'яса. Дозволити собі трохи більше, чим зазвичай. Але після треба себе тримати в руках. Треба контролювати бодай свій живіт. Якщо ми не вміємо керувати свої думки, якщо ми не можемо оволодіти своїми пристрастями, то бодай кишками, хоча би так. Тому завтра ще їмо собі те, що хочемо, а післязавтра вже розпочинається сиропусна неділя. Закінчується вона неділею прощеною. Після цієї, після завтрашньої неділі буде сиропусна неділя, прощена неділя, як ми ще називаємо, коли вартує просити прощення і прощати самим. Прощену неділю також ми будемо збиратися в храмі, а після богослужіння вже четвертий рік будемо кудись їхати. Цього року ми їдемо до Святої Софії Київської. Минулого року ми їхали до Києво-Печерської лаври, позаминулого ми їздили до Видубицького монастиря, поза-позаминулого їздили до Михайлівського монастиря. У цьому році ми їдемо до Святої Софії Київської. Якщо хтось має сили, настрій, бажання, то може долучатися, це безкоштовно. Як і багато чого в церкві безкоштовно. Бо нам нав'язують і світ пропагує те, що в церкві все платно. Прийди, все платно. Так в нас безкоштовно. Можна посповідатися, можна попричащатися, можна помолитися, можна прикластися до будь-якої ікони, можна зайти в церкву, і за це не треба платити. Більше того, якщо навіть ви берете свічки, це не обов'язково за них також платити. Чи ставите записки, чи пишете, подаєте книжечки, ніякої вартості від вас вимагати ніхто не буде. Тому приходьте, будь ласка, бо інколи складається враження, що люди не йдуть, бо це дорого. А це не дорого, це безкоштовно, а приносить користь найбільшу.
І найціннішу. Тому не нехтуйте святими днями, особливо неділями, особливо неділями, бо це не моя примха, і не якогось священника, не якоїсь церкви, що вона собі таке придумала. Це заповідь, яку треба виконувати як разом і всі інші. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Підходьте до Христа, будь ласка.